Друзі, в сьогоднішньому відео приготуємо пельмені по моєму рецепту. Ніхто ще так не готував. Для цього потрібно пельмені, картопля, сметана, цибуля, кубик бульйона, бекон, часничок, приправи і гірчиця. Поїхали! Розігріваємо сковороду. На сковороду розміщаємо наш бекон. Поміщаємо цибулю. Розкладуємо картоплю. Засипаємо пельмені. Все це перемішуємо, щоб вода джерельна. Кубик бульйона. Накриваємо кришкою. Чекаємо, поки закипить. Домашня сметана. Перець. Паприка. Коріандр. Даємо закипіть. Часничок. Трохи гірчиці. Рекомендую. Спробуйте моє блюдо. Друзі, смачного!